Так я вам почитаю об этом, о теперешнем, вот то, что жизнь была вот какая вот этот период с нашей вот этими, а? Хорошо вот это, да? Так, сейчас, сейчас, сейчас. О, земле моя, пробач, що гинуть сади і лани, хатинки вночі, як мерці, без вогника стоять. О, земле моя, пробач, що тиша така стоїть. Ніхто з парубків не гукне: "Гей, на гармоніку йдіть". О, земле моя, пробач, що старі, о, земле, от видите, я тут забылась. О, земле моя, пробач, що старі крадькома. О, сейчас, ой, вы не снимайте сейчас. Всегда знала, вот сейчас, понимаете, меня это стихотворение так всегда волнует.
Не, вы не переживайте.
Вы Вырежете, да.
Вырежем.
Значить, о земле моя, пробач, що гинуть сади і лани, хатинки без вогника. Ага, о земле моя, пробач, що старі залишились самі, бо їх діти з гнізда відлетіли в різні міста. Так і живуть вони, місяцями чекають старі, може, хто ще згадає, о Боже, допоможи. А час біжить, а час минає.